Дане рішення е, винашувалось вже е, досить давно. Е, Ми нарешті е, дійшли е, до цього, скажу відразу, не без допомоги е, нашого керівництва, а саме е, першого заступника міського голови. Е, Отримавши таке доручення, відділом логістики було опрацьоване дане питання, і з сьогоднішнього дня дійсно запрацювала е, гаряча лінія, е, на яку кожен е, невдоволений е, якістю надання послуг на пасажирському транспорті на території міста, я звертаю уваги, увагу, на території міста, зможе е, зателефонувати за телефоном сімсот п'ятсот дев'яносто шість. Е, Ще раз повторюю, кожен бажаючий, е, кожен е, невдоволений якістю надання послуг на пасажирському транспорті зможе е, зателефонувати і довести нам е, сво- ту чи іншу інформацію, е, щоб е, ми, в свою чергу, мали можливість, е, по-перше, якнайшвидше реагувати. За допомогою небайдужих громадян, небайдужих пасажирів, я сподіваюся, ми ж все, все ж таки е, вдаримо по е, тим е, перевізникам, по тим водіям, які, е, по першу чергу, ведуть себе по-хамськи по відношенню до пасажирів. По другу чергу, це по тим водіям, які порушують правила дорожнього руху, особливо в частині е, перевищення швидкості, тобто е, пасажири, життя пасажирів е, вдається до небезпеки, коли е, водій перевищує швидкість, коли водій проїжджає перехрестя на червоний е, сигнал світлофора. Також сподіваємось е, отримувати всі сигнали е, щодо паління водіями е, в автобусах. Необхідно, перше, це е, номер автобусу, державний я маю на увазі, бажано номер маршруту і е, день, коли це, е, та чи інша пригода трапилась. Тобто сьогодні на цій, на цьому автобусі працює один водій, на завтра його напарник, щоб е, ми точно могли встановити, хто, хто саме. Ну, на сьогоднішній день в більшості е, автобусів є, ведеться відеоспостереження. І е, за допомогою цього відеоспостереження е, ми також е, Якби враховуємо е, з- відеозапис і мо- маємо змогу е, встановити дійсність тієї чи іншої пригоди. Ми гарантуємо обов'язкову реакцію. Ми гарантуємо реакцію на всі скарги, які будуть підтверджені. Ми гарантуємо те, що ні одна скарга не залишиться без уваги.